Привіт! Сьогодні я покажу вам, як грати в ігри від SNES на вашій консолі Nintendo Wii. Бібліотека ігор для консолі SNES нараховує трохи більше тисячі п'ятисот офіційно випущених ігор по всьому світу. SNES чудово емулюється на Wii, і проблем із запуском та роботою також нема. Якщо ви є фанатом ретро-ігр, то цей відеогайд саме для вас.
І так, з чого почнемо? Почнемо з того, що завантажимо емулятор SNES. І так, переходимо за посиланням. Воно, як завжди, буде внизу під відео. Та бачимо отут от Links. Натискаємо Download. Емулятор завантажився. Відкриваємо архів. І що нам треба витягти з цього архіву? З цього архіву нам потрібна оця папка і оця SNES Channel Installer. Все, більше нам цей архів не потрібен. Тепер, що ми робимо з цими двома архівами? По-перше, достаємо з Wii ес ді-карту, вставляємо її в П К. Ось так вона виглядає. Відкриваємо перший архів і відкриваємо папочку, яка знаходиться в нас в папці Apps. І оцю папку ми копіюємо в папку Apps на консолі Wii. Скопіювали. Чудово. Тепер повертаємось на крок назад і оцю папку копіюємо у корінь, у корінь ес ді-карти Wii. Добре, скопіювали. Все, більше сюди ми поки що не повертаємося. Закриваємо. Що ми робимо з іншою папкою? Відкриваємо її. Відкриваємо папочку Apps і копіюємо у цю папку папку Apps на консолі Wii. Тепер нам потрібні ігри. Ну, для прикладу візьмемо одну гру. Куди ми їх закидуємо? Закидуємо ми її ігри. Повертаємося у корінь нашої ес ді-карти, відкриваємо SNES, папку SNES, ROMs. І сюди закидуємо ігри. Ігри качаємо з сайту, з якого вам більш зручно. Я залишу посилання того сайту, з якого я скачую. Ну і для прикладу візьмемо пару ігр. Давайте це буде одна з популярних ігр Aladdin.
І ще одну ви- оберемо, ну, наприклад, не знаю, у мене тут, в принципі, бібліотека величенька. Давайте візьмемо Кастельванію. Все, скопіювали, закрили і обов'язково витягуємо флешку через безпечний режим. Витягти. Все, тепер переходимо до консолі Wii. Тепер переходимо в Homebrew Channel і шукаємо S N E S Channel Installer. Натискаємо. Load. Так, що тут пише? Do you want to install this channel? Так, я хочу встановити this, цей канал. Натискаємо Install і чекаємо. Що ми тут далі бачимо? Channel successfully installed. Ну, тобто channel, канал встановився і з ним все гаразд. Окей. Повертаємось на головну сторінку Wii. І як ми бачимо, емулятор Super Nintendo у нас з'явився в головному меню. Переходимо до нього та перевіримо. Все, як ми бачимо, у нас тут є дві гри і запускаємо одразу Castlevania. Як ми бачимо, гра працює. Ну і давайте перевіримо ще одну гру, запустимо Аладдіна. Як ми бачимо, емулятор в налаштуванні дуже легкий. Додаткових якихось налаштувань він не потребує, все працює за замовчуванням. Друзі, а від вас, як завжди, коментар, обов'язково напишіть, чи сподобався вам цей контент і взагалі, чи рахуєте ви його дуже корисним.
Також чекаю на ваші вподобайки, підписку. Не забуваємо ділитися посиланням на цей канал з друзями. Що ще додати до цього відео? Та те, що, друзі, нехай ваші ігрові пригоди завжди будуть веселими та захоплюючими.